Дівчатка, всіх вітаю у новому відео, всім привіт! Сьогодні дощ, просто стоїть стіна, а я своїх чоловіків виперла в ігрову кімнату. Нехай йдуть. Мені чоловік обіцяв, що вони сходять якось самі в чоловічій компанії. То нарешті це сьогодні відбулося. Мені навіть, знаєте, не стільки хотілося там побути самій або щось поробити. Ні, мені просто цікаво було, як вони з цим справляться. От. Єдине, що погода сьогодні, звісно, взагалі не льотна. Ну блін, ну це зима, то дощ, то сніг, ну нічого не поробиш. Але нічого, пішли, поки що не дзвонять, не пишуть, я цьому дуже рада. Так, я нарешті вчора ввечері доробила свій віночок. Па-бам! Він мене не буде висіти на дверях, буде, скоріш за все, отут стояти на полці, бо це таке місце, яке я постійно бачу, коли готую. От, а на дверях я його і не буду бачити, то вирішила, хай тут стоїть. Він зовсім не так вийшов, як я хотіла, але вже вийшло, як вийшло. Так мені подобається, як він виглядає і буде в кадрі гарно виглядати. Не змогла я на нього купити те, що хотіла, треба було... Коротше, знаєте, от в Аврорі, якщо одразу щось не купиш, ти це другий раз вже не купиш. Ну, якщо це не якийсь там базовий товар, а от щось, ну, таке незвичне. От, і я коли купувала прикраси на віночок перший, хто дивився, зелений такий я робила на подарунок для батьків, от, то мені треба було тоді, там були прикраси, які от саме ті, що я хотіла собі на вінок. Але я подумала, візьму потім. І потім не настало, тому що їх розібрали. От, і коротше, я вже зліпила цей свій вінок, з чого було, вже, чесно кажучи, коротше, мені вже не хотілося нічого там шукати. Те, що є в магазинах зараз, в інших, ну там такі цінники, ви мене вибачте, у мене просто є якась, ну, знаєте, якось, як це сказати, якась грань, вище якої я не можу собі дозволити купувати всяку юрунду. От. І взагалі я подумала, нехай поки постоїть так, він також гарний, в принципі, він мені подобається. Ось. А на наступний рік я вже на початку грудня одразу накуплю собі все, що я хочу, не буду думати, що воно на потім залишиться, і зроблю якось по-іншому. Сніговичок залишиться, сам віночок, ободок залишиться, а оці там всі бантики і прикраси, ну, можна повісити, які хочеш. Або, може, зроблю на наступний рік ще щось, це ж таке діло. От, але вже, знаєте, сьогодні яке сьогодні? 17-те, то треба його вже, ну, терміново ставити, бо скільки ж він потім постоїть. Тому все поставила, нехай стоїть, радує мене тут на полці. Я вже декілька днів мучаюсь і не знаю, робити чи не робити мені штолен. Я в тому році робила. Хто не знає, штолен – це такий Як це? Це такий кекс, в якому дуже-дуже багато сухофруктів, от, і всяких приколясів, і його роблять на Різдво. Ну, як я собі це розумію. І він весь такий в цукровій пудрі, от, засипаний. В магазині їх дуже багато продають. Я в тому році робила. В мене був такий рецепт кексового тіста. От, він вийшов добрий, але там тьотя, але там автор рецепту сказала, нехай він полежить десь тиждень. Я подумала, ага, тиждень полежить, і що, буде черствий? Ой, думаю, ні, ерунда якась. Зробила за 2 дні до Різдва, ми його їли, він був добрий, але коли я його вже доїдала останній шматок через тиждень, ото тоді він був реально добрий. І знаєте, я тоді зрозуміла, що все-таки оцей крок, що йому лежати треба тиждень, це важливо. Він якось вильожується, <laughs> чи як це сказати, не знаю, вистигає якось, да, от за цей тиждень. Оці всі цукати, які там родзинки, ну, всі-всі ці сухофрукти, вони наче віддають тісту оцю всю смакоту. Воно якось там от все, за тиждень все це поєднується реально смачно. Його навіть більше тижня можна тримати довго, там, якщо, ну, в такому прохолодному місці. От. Тому в цьому році я все ж кажу, сижу і думаю, робити, не робити, робити, не робити. Коротше, вчора пішла, накупила всяких сухофруктів, все вирішила робити, але на півпорції, знаєте, щоб маленький такий вийшов. От, і цей. Тепер я зроблю його вже за тиждень, тобто сьогодні. І якраз до Різдва він вилежиться і буде бомба. І цей раз я буду робити на дріжджовому тісті. Якраз я, ну, хотіла спробувати саме на дріжджовому тісті. І рецепт з такого каналу, де зазвичай в мене все, ну, що робить ця дівчина на своєму каналі, в мене все виходить дуже-дуже смачно. Якось мені так везе на її рецепти, що саме от за її рецептами все дуже смачне. Тому буду робити за її рецептом. От, і, ну, також сподіваюся, <laughs> що вийде добре. Я вже вчора на ніч замочила цукати, сухофрукти. От, їх треба замочувати або в ромі, ну, в мене нема рома, алкоголя, коротше, в мене нема, тому або в апельсиновому соку, або цим міцним чаєм. От. Соку апельсинів також не було, тому чай. <laughs> Єдине, що було, це чай. От, все, ніч вони постояли, реально так, знаєте, набухли, розбухли, такі всі соковито виглядають. От. Але в мене ще нема вершкового масла, нема апельсина, бо він там треба за рецептом. Тому я все ж таки зараз також піду, помокну трохи і тоді вже буду готувати. На сьогодні начебто обіцяють, що не буде виключення світла. Я думаю, боже, ну це прям ідеальний день, тому що це таке тісто, воно там буде довго підходити, переходити, ну все таке, з ним возні на весь день. От, і, ну, щоб я, знаєте, була не прив'язана ще до світла. Тому я ось така гарна, зараз піду Помокну. А ви поки подивіться мої настольні ігри, які замовляла на AliExpress. Я нарешті зняла такий міні-міні швиденький огляд. Все, приємного вам перегляду, а далі будемо робити штолен. Я сьогодні така нафарбована, бо ми тільки що робили фотосесію аля. На фоні нашої гарної стінки після дня народження Ігнашика просто пофоткались, декілька кадрів, але це просто було нестерпно, якщо чесно. Ігнат не хоче фоткатись. Ой, навіть за цукерки ні за що не хоче, чоловік теж противний. Коротше, якби я отак наняла фотографа робити фотосесію, то я би просто її зробила для себе. Тому що ні чоловік, ні Ігнат фоткатись би не стали. Коротше, ладно, хоч там парочка фоток буде, і то мама задоволена. Так, але я хотіла взагалі-то показати вам нарешті, які я замовляла ігри, настольні ігри з AliExpress. Покажу, значить, з чого взагалі все це почалось. Що я побачила на Ютубі у відео дівчат ось таку гру. Ось вона грається на чотирьох, викидаєш кубики, випадають цифри і треба піднімати ось ці штучки. От. Ну і хто перший всі підніме з цифрами, той і переміг. От. Прикольна гра, ми вже багато разів в неї грали, але, знаєте, вона така... Вона мені, в принципі, сподобалась, але от сильно довго в неї грати не будеш, тому що тут не треба думати, тут тільки на фарт. От, ну, тобто випала цифра, не випала цифра. Тому таке. Я все ж таки більше люблю ігри, в яких треба хоч трошки, знаєте, там щось покумекати. Далі. А далі, знаєте, я хотіла тільки цю гру, а далі воно мені почало пропонувати, пропонувати, і отак понеслось, понеслось. Ось така гра «Балансир» я замовила. Ну, оце моє розчарування. Ой, тут, значить, виставляється ця платформа, от, на неї ставите цих мавпочок, і треба, щоб мавпочки перевісили. Хто на кому ця штучка впала з мавпочками, той і переміг. Але я не знаю, можливо, через те, що це китайська гра, але тут можна поставити цих мавпочок так, що воно ніколи не впаде. Можливо, якщо купити таку от оригінальну цю гру, то вона там якось краще працює, оця мені не сподобалась. І плюс вона дуже-дуже малесенька, така маліпусінька, що взагалі жесть. От, <clears throat> ну, знаєте, що корисно, оці мавпочки маленькі, Ігнат тепер їх сажає в машинки в свої, грає. Оце сподобалось Ігнату, то і добре. От, потім ще одне розчарування моє, це була ось така гра. Ой, я її не знаю, навіщо я її замовляла, просто ось непонятно. Але, значить, одягаєш оцю мордашку, і тут ось така трубочка.
Отака. І ставляться картки на стіл. І типа якби жабка, ти жабка, яка язичком збиває оці фішки. І на кожній фішці тут якісь насікоме і бали, типа хто скільки отримує. От, ну, це така примітивщина, що я не знаю, <laughs> можливо, як і наших підросте трошки, то будемо в це грати. Але не дуже цікаво, плюс от ці штучки, вони картонні, вони не тримаються на столі. Ну таке. Ну і збити їх дуже легко, просто на них подувши, а не то, що там через трубочку. Таке. А далі покажу те, що мені все-таки сподобалось дуже. Ось це ось такі жабки. От я замовила їх багато. Вони різних кольорів. Вибираєш собі колір і задача, значить, щоб жабка застрибнула у відро. Оце весело, знаєте, сідаєш на підлогу, ставиш це відерце і починаєш отак от іми стрибати, от, <laughs> щоб кожна жабка попала опа, у відерце. Прикольно, оце весело, навіть з Ігнатом граємо, реально смішно. Далі, це ось такі пінгвінчики. Пінгвінчики на льоду, стіл, тут фішечки, і молоточком треба вибивати ці льодові ці штучки, да, якби, і щоб пінгвінчик не впав. Також дуже примітивна гра, але Ігнату подобається молоточком по одній оцій соті вибивати. І то добре. Знаєте, добре, що хоч все це дуже дешево коштувало, і навіть якщо там не дуже сподобалось, то не шкода. Те, що з цього всього замовлення мені сподобалось най-най-найбільше, це ось така гра Сортер Монтессорі. Зараз я вам покажу. Там ось така платформа, фішки, і дитина повинна вставляти. Можна, ну, по кольорам, там є карточки в комплекті, ось, і на них намальований малюночок, як треба вставити, і ти даєш його дитині, і дитина повинна його зібрати. Оце клас. Дуже легко вони входять, ці штучки, от, і прикольно, якісно зроблено, як за свої гроші. Там є ще такі варіанти, то, думаю, ще дозамовити. І вони такі яскраві. Ігнату подобається. Ми поки що з ним, прям по карточці він не розуміє, але він розуміє, наприклад, рядочок жовтий, рядочок синій, рядочок зелений повставляти. Це мені дуже-дуже сподобалось. І взагалі, там після цієї гри мені почали випадати ще ігри, ну, такі в стилі Монтессорі, і дерев'яні, і ні. От, і мені там сподобалось ще деякі ігри на кольори, на вивчення кольорів. Якраз зараз нам це дуже актуально, то хочу замовити їх, бо от, мені дуже-дуже сподобалось. От такі в мене були ігри.
От, коротше, AliExpress що робить? Він <laughs> тебе заманює, ти потім не можеш зупинитись, потім, коли воно все приходить, ти такий дивишся і думаєш, нащо я то замовив? Оце приблизно було зі мною і цими настолками. Вони мені прийшли 2 тижні тому, от ми вже в них багато разів у всі ці ігри грали, і тепер я вже можу сказати, прикольні вони чи ні. А то, коли тільки з коробки достаєш, то ну, воно все здається прикольним. А отак, от, коли трошки пройшов час, я вже розумію, що з цього класне, що так собі.
Я прийшла з вулиці просто вся, як мокра курка. Ох, і ж там і дощ. Так, якщо я щось забула, вже буду без цього. Другий раз я на вулицю не піду. Хлопців моїх ще немає, чоловік такі класні відео присилає, як їм там з Ігнатом весело. Знаєте, я в черговий раз впевнююсь, що тато вам не мама. З татом можна все. Реально, дуже їм там весело, я за них рада. Так, все, роздягаюсь, треба сохнути і пити каву.
А знаєте, сьогодні в нашому Новусі була журавлина свіжа, клас. Будемо пити чай. Я так рада. Я обожнюю всякі такі ягодки кисленькі. От, ну саме там в чай, ось так. От, так що я думаю, з апельсинчиком, з журавлинкою буде клас. І мій улюблений засіб для миття посуду. Якщо не пробували, спробуйте, він класний, нічим не гірше за Фейрі. А, і ще знаєте, я періодично, якщо є на акції, купую ось такі батончики Фітбар. От, в них дуже класний склад. І вони там є оце з фундуком і інжиром, є з кешю, ананасами. Ну, різні, в общем, смаки, всі, всі добрі. Завжди проходжу поруч, якщо бачу знижку, беру. І Ігнату їх даю, ну і сама їм, якщо дістанеться. Фух, так, все, поки... А, кажу вам, треба пити каву. Яку каву? Треба робити обід. Це ж зараз всі прийдуть голодні. Коротше, <laughs> мама знову в прольоті. Ні, ще хочу вам дещо сказати. Слухайте, оце мене зрозуміють зараз мами з колясочками. От, я коли йду з коляскою, ну, йду там по таким доріжкам, щоб можна було, ну, проїхати коляскою. І так за 2 роки я звикла, що я завжди з коляскою, що коли я ходжу сама, я також іду так само. І думаю, Аня, навіщо ти прешся? <laughs> Ну, типу, в обхід, ти ж можеш навпростець отак от пройти там по закоулкам і все. І так швидше буде. Ні, я йду, так, знаєте, по дорозі. Ой, мені так з цього смішно. Ну, просто забуваю. От настільки звикаю вже до цієї коляски, що без неї все одно йду як з нею. Ну, я думаю, що це у всіх от мам, хто саме зараз з коляскою їздить, от, оця звичка, <laughs> вона є. Я думаю, з часом вона проходить. І вже буду ходити як нормальна людина по самій короткій дорозі, особливо, коли такий дощ на вулиці. А я, знаєте, обходжу все по головним вулицям. У нас ще там така калюжа
Це не калюжа, це просто океан. Я сьогодні там йшла до цього магазину і думала, боже, слава Богу, що я без коляски, ми б реально тут з Ігнатом просто пливли. Там пів Києва треба обійти, щоб її обійти, цю калюжу. Ой, там, ну, таке місце, якби яма, і вся вода туди зливається. Коротше, загалом, ось такі справи, все, тепер точно все. Обід мене чекає. О, вже прийшло мені сповіщення, що а що їсти? <laughs> Значить, йдуть додому. Мені пасажир чекає. Все по класіці, дитина спить. Ой, боже, як я це не люблю. Це перекладання. Ігната сьогодні дуже врожайний день. Йому в адвенті попалась ось такий пазл, попався. <clears throat> З цими треба до мами знайти цю дитинку. Але що, знаєте, йому дуже просто їх складати. Він якось швидко все знаходить. Ну <laughs> да ладно. Всіх знаєш, синок? Да, всіх тварин знаєш. Але там ще була ось така машинка маленька. Але потім... На. Але потім тато йому приніс ось такі гонки. Помаранчева. Супер класна гоночка.
А я сейчас
І таксі. Ігнашик, покажи таксі. Ось таке жовте таксі. То, коротше, Ігнат сьогодні знову весь в нових машинках. Да? Це хто?
бомбить.
Ведмедик то, да? Коротше, в нього вже цих
А ми
багато машин в тебе, синок?
така.
І така гоночка. Це маленька? <laughs> До речі, це вже у нас, не пам'ятаю, якась по рахунку з Аліку машинка, і вони всі класні. От машинки на AliExpress мені дуже подобаються.
Капут, капут, ой, капут, ой, капут,
Всі, що ми замовляли, всі класні. Такі деталізовані всі. От, і, ну, по ціні плюс-мінус, ну, на будь-який смак, в принципі, є.
Капотик. Сам відкрив.
капут.
Клас. Так що, якщо у вас хлопчик, обов'язково заглядайте на Алік, знайдете там йому цілу кучу всього цікавого.
Дай.
Да, Ігнат? Так, а Ігнат засовує кульки в машину, йому нема коли. Що, вклала Ігната, будемо нарешті готувати штолен. Рецепт мій, тому прям показувати рецепт я не буду, але просто подивіться на кількість інгредієнтів. Коротше, я, знаєте, так подивилась, скільки там всього треба, вирішила, що буду робити не на пів порції, а на треть, бо то буде занадто багато просто. От вершкового масла на треть рецепту треба 130 грамів і плюс ще 70 полити зверху потім треба. Коротше, пачка масла – це на треть порції. Ну, от, уявіть. І цукатів, і сухофруктів. Просто подивіться, яка гора. Загалом він навіть на треть порції буде величезний.
Тому, я думаю, нам буде досить, наїмось. От. І я на все це так дивлюся, я зрозуміла, що штолен на Різдво – це як Пасха на Великдень. Точно, от реально. І інгредієнти дуже схожі. От, ну, виглядають по-іншому, але дуже схоже робиться. І знаєте, як і з пасками, так і з цим штоленом треба там трохи повозитись. Ну, все, починаю. Так, що не кажи, рецепт, звісно, трохи заморочений і багато всього інгредієнтів я маю на увазі треба. Так, це мигдаль, його треба підсмажити. Треба саме підсмажений, 50 грамчиків піде в тісто, от, а... Ні, не так. 50 грам піде в тісто, треба як борошно з нього зробити, тобто дуже-дуже дрібно перемолоти, а 70 грамчиків піде в тісто вже при замішуванні. От, просто шматочками, тобто я їх так трохи подроблю і все. Я мигдаль обожнюю і дуже рада, що він тут є за рецептом.
Я, до речі, знаєте, поки була вагітна, з'їла, мабуть, кілограм мигдалю. В мене всю вагітність мою, мене дуже сильно мучила печія, дуже сильно, прям з перших днів. От, і я там що тільки не робила, молоко пила, там, ну, все, що радять. Мені допомагала ця вода поляна квасова і допомагала мигдаль. То я його так жменьками нормально наворачувала. І вже під кінець, що так, знаєте, наїлася. <laughs> Потім деякий час зовсім, зовсім не хотілося. Так, я зараз його тут спалю, <laughs> поки розказую. І буде не підсмажений, а пересмажений. Так, все, досить.
Той, що мені треба у вигляді борошна, я вже відсипала 50 грамчиків, а цей ще трошечки все ж таки підсмажу. Я люблю, коли він такий, ну, підсмажений добре, він тоді смачніший.
Починаю замішувати саме тісто. Знаєте, дуже прикольний рецепт. Дріжджове тісто, але в ньому немає яєць. То цікаво мені було таке спробувати. Але саме тісто, так знаєте, замішується важкувато. Добре, що я робила всього на третину порції, бо на всю я б його, мабуть, не вимішала. Бо, ну, реально важкий, воно просто гігантський такий шматок. Але всі рецепти з цього каналу виходять дуже смачні в мене, тому я впевнена, що і цей штолен буде бомба. Тим більше в ньому стільки всього смачного, і спеції, і цукати, і горіхи. Ну, дуже класний буде.
Ось таке гарнюще тісто в мене вийшло. Тепер його треба поставити на декілька годин, я думаю, на 2, це як мінімум. Накрию і нехай стоїть. Це таке тісто, яке ніколи не підніметься там в 2-3 рази. От, бо воно дуже важке, ну ви бачили, скільки тут масла, це, ну, це жесть. <laughs> Ой, і Але йому все одно треба вилежатись, от, тому декілька годин, ну і трошечки воно збільшиться. Ну, а потім вже будемо формувати його в штолен. А ще, знаєте, я оце дивлюсь цей кулінарний канал її, і вона каже, що в тісто дуже важливо додавати сіль. Це не тільки для смаку, а ще й для структури тіста. От, і я, ну, завжди там, ну, додаю сіль, там, щепотку, да. А це останнім часом я стала, думаю, а дай-ка я на ваги поставлю і поміряю, скільки це, от, наприклад, там в рецепт треба 3 грама солі. Я думала, що це, знаєте, на кончику ножа, <laughs> так скажемо. А виявилося, що 3 грами солі – це, блін, пів ложки чайної, такої без гірки. Ну, тобто це дофіга, вибачте. А я клала, ну, зовсім трошки. От, то тепер кладу саме зважену сіль і вже потім викладаю, ну, кладу в тісто. Бо це важливо, це реально важливий крок і, ну, треба його не пропускати. Угу. Ігната, що ти п'єш? Ти каву п'єш на ніч?
Бі-бі, бі-бі.
А де взяв машину таку? М?
Тато.
Тато приніс? Сюрприз приніс. З бабусею привезли пластилін. І тато тут сидить, тепер йому ліпить паровозики. Що це? А, паровозик буде, да. Каже, що це заспокоює нерви, це ліплення. Я кажу, а ти ж думаєш, чого я, як з тобою поспілкуюсь трошки, потім іду в'язати. <laughs> Або щось з бісера ліпити. Тому що це заспокоює нерви. Так, ще трошечки і подивимось, що з цього вийде. Так, ось, до речі, що вийшло через декілька хвилин ліпки. Класний паровозик. Мені дуже подобається. Я в шокі, яка в нас творча родина. Це просто. Яскравий такий, ну і правда схож на паровозик, Ігнат його впізнав. А це, до речі, попередня робота <laughs> мого чоловіка. Це жовта киця. Ой, ця кицька вже засохла. Вже давно її зробили. То Ігнат до сих пір її грається, до речі. Класно. Оцей поки треба, щоб він також постояв трошечки, підсох, і тоді вже можна їм гратись. Паровозик, тюх-тюх-тюх. Пройшло 3 години, моє тісто стояло, ну трошечки піднялось, я його потім розкатала, придала йому форму штолена і все. Тепер поставила форму, в якій буду випікати. От, сховала всі родзинки зверху, щоб вони не згоріли. І що? І ще на годинки на 2-3 ставлю, нехай ще стоїть, піднімається трошечки в самій формі. І буду потім випікати. Що з цього вийде, ви дізнаєтесь вже завтра, бо то буде дуже-дуже довго це випікання, піднімання, потім випікання. От, але завтра я вам покажу, що з цього в мене вийшло.
Дівчатка, в мене вже ранок. Я вчора до ночі робила цей штолен, але зробила його. Все ж таки так пахло, слухайте, просто всю ніч такий аромат стояв. Супер. Ось так обсипала його ще вчора цукровою пудрою, поки він був гарячий. Ну, дещо ось, бачите, якби, як це, поглинулось від вершкового масла. От, але тут, де був дуже-дуже-дуже товстий слой, то залишилось. Так і треба. Тобто, так як саме тісто не дуже солодке, там мало цукру, от, то треба оце цукровою пудрою прям сильно його засипати. Так, далі треба його перекласти в пакет. Я, мабуть, візьму ось такий для запікання і покласти на балкон, і там нехай лежить собі, вильожується і чекає, коли настане Різдво, і будемо його їсти. Слухайте, оце я зробила на треть порції, він такий важкий, я от зараз його навіть зважу, бо мені цікаво, скільки це буде вага в нього, бо він, ну, дуже важкий. Добре, я не знаю, якби отак робити на всю порцію, то скільки його їсти. Дивіться, як гарно вийшов в цьому пакеті для запікання. Якщо от сюди ще ці стрічки червоні, ну, зав'язати, то взагалі буде по-святковому і можна на подарунок дарувати. Так, я його зважила, кіло 200. Слухайте, кіло 200, і це на треть порції. Тобто, якби я робила цілий, було б 3600. Ой, Боже, слава Богу, що я подумала про це і не зробила його на повну порцію. Так, все, супер, відправляється на балкон.
Все, штолен відправляється на балкон, а я відправляюсь монтувати цей влог. Вчора ввечері не встигла, бо вночі оце все робила, ці штоліни, всі діла, поки прибирала, коротше, <laughs> не встигла. Тому зараз дороблю і вже завтра зранку будете дивитись. Дякую, що подивились це відео. Як завжди, сподіваюся, що вам воно було цікаве, і зі мною вам цікаво, і весело. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!